Вітаю, дев'ятнадцяте березня сьогодні. Ну що, давайте по останнім новинам. Розмова пройшла з Путіним. Для Путіна шикарна, ну це на мою думку. Для Трампа так собі, для нас не дуже. Мені здається, що вони почали початок розмови. Кожен сам себе хвалить, потім кожен іншого, друг друга хвалили, потім своє болото хвалили, потім нас проклинали. А потім Путін почав розповідати свої умови, висувати свої умови. Те, те, не те, не допомоги, ні зброї, ні розвідданих, ні того, ні армії, ні НАТО. Ну, в общем, це все, що він хоче, і плюс всі території, оці всі області, всі нам. І тоді ми погоджуємось, типу, на закінчення війни. А Трамп посидів, послухав, хоча була надія, що він трохи натисне на нього, але, ну, як ми бачимо, тиску не було. Хоча, давайте ще почекаємо, ну, давайте запитаємо. Ну, у вчорашній розмові, у всіх новинах, що з'явилися, таке відчуття, що на коні був Путін. Трамп якось, знаєте, ну, таке собі. Хоча, дивіться, про Кеннеді сьогодні вже він опублікував оці дані, і хто там замішаний? Ес ер ес ер. Вчора я вам казала, що випадала карта отої троїці, ну, ер еф, ну, ес ер ес ер. Слід в... Слід у вбивстві Кеннеді. Так, ладно, давайте. Вчорашня розмова пройшла. Путін-Трамп. Вона вже закінчилась. Ось. Після цієї розмови Путін як себе, ну, давайте не те, що почуває, а які в нього емоції. Влада Кремля, Путін, які в нього емоції після вчорашньої розмови. Вісім монет. Робота. Дев'ять монет. Прям за, і, і прям задоволений. Дивіться, який він задоволений, лицар е, кубків, задоволений всім, що він сказав, своєю роботою і задоволений дев'ять монет результатом. Він зробив все, що міг. Ну, він задоволений. Туз кубків. Він дуже задоволений. десять кубків. Е, король мечів. Він дуже задоволений. Ну, я ж вам кажу. Далі, Трамп. Трамп, Трамп. Після вчорашньої розмови з Путіним, в якому зараз знаходиться стані. Що в нього в голові після розмови вчорашньої з Путіним? У Трампа. Ну, у Трампа, бачите, у Путіна був лицар кубків, у Трампа лицар монет.
Вони оба на коні. Оба на коні. П'ять монет. Дев'ять мечів. Страх. А чому страх у Трампа? Після цієї розмови. А, знаєте що? Страх, е, що? Страх, боязнь того, що він не зможе з ним домовитись. Він не зможе його схилити до чогось, а наші на це все, що висуває Путін, не підуть. Багато чого приховується. Трамп багато чого приховує. І в очікуванні. Багато чого приховується після цієї розмови. І Трамп зараз в очікуванні. Бачите, таємниця приховано. В очікуванні чого Трамп? В очікуванні ще якоїсь розмови, лицаря кубків. Ще якоїсь розмови, щось ще комусь будуть пропонувати, ще будуть розмовляти, ще будуть зустрічатися. Трамп після розмови вчора з Путіним, в якому знаходиться, в якому стані ось його думки. Десять жезлів. Дуже важко. Дуже важко. Дуже важко з повішений. Дуже важко з ним домовитись. Йому взагалі зараз дуже важко домовитись з Путіним, з Росією. Так домовитися, щоб ну, наші хоча б, ну, ті повинні піти на поступки, хоч на якісь, вони не підуть. І він думав, що вони підуть, а вони не підуть. Ну, тобто Росія. Дуже важко Трампу з ними домовитись про щось. Тут, знаєте що, ось вони просто вчора обсуждали повну нашу... Ну, якщо ми повністю здамося, станемо на коліна, то тоді вони закінчають, закінчують війну, все хорошо. Ну, і, і ось так. А Трамп розраховував, що зможе з ним якось трошечки його там десь посунути, щось, а вони, вони, вони ні. І за того йому дуже важко, і йому чогось страшно. А чому йому страшно, Трампу? Удар в серце. У Трампа щось чи з серцем, чи що. Ну, звісно, скільки ж вже років. Боротьба, суперечки, в них були суперечки. Багато, оте, що він каже, що все прекрасно, я вам скажу так, не все прекрасно. Вчора дійсно Путін над Трампом, над Трампом одержав перемогу. Тобто його хорошо пригнув. Суперечки, боротьба, бо, страх, боляче, удари в серце. Хитрість, обман, підлість.
Багато було ілюзорної інформації. Багато брехні. Уход. Лицар кубків, сім монет. Все одно. Дивіться, таємниця, розмови і очікування. Багато чого ми з вами ще не, не знаємо. Не знаю, дізнаємось чи ні, але тут очікування таємниці і розмови. Оце, що він сказав, вийшов, що все пройшло прекрасно, насам- насправді це не так. Тільки прекрасна ця зустріч пройшла для Путіна. А ну давайте Зеленський після цієї розмови вчорашньої Трампа з Путіним. Який в нього зараз стан емоційний, що в голові після цієї розмови? Які думки в Зеленського після е, розмови вчорашньої Трампа з Путіним? Які думки в Зеленського сьогодні? П'ять жезлів і удар в серце. Дуже болісно і важко. Зеленському дуже болісно і важко. І страх, він наляканий. Він взагалі в шоці. Просто шок-контент. Що він почув? Просто шок. А знаєте, чому шок? Тому що Трамп обіцяв, я буду тиснути, я буду це, те. А він слова тиска не сказав. Слова. Зеленський в якому стані? Працювати далі. Він націлений працювати далі. І те, що він сказав, ще раз повторююсь, чи я вже казала, чи не казала, я вже не пам'ятаю, боже, щось з пам'яттю. Е, старость не радость. Е, Сказав, що а ми теж згодні на припинення ударів. І правильно, що він так сказав, бо якщо він сказав, що ми не згодні, то ви ж розумієте, що було. Ми б були у всьому винні, а Путін був би на коні. А так він сказав, да, ми согласні, да, ми згодні, так. Ну, тобто Зеленський просто в шоці. Але працює далі. М, Працює далі, готовий працювати і діяти далі. І вичікувати, а що ж далі? А що буде далі? Що вони там далі будуть співати? Оці, оці, оці президенти. Так, давайте далі. С Ш А та Р Ф проведуть перемовини в Джидді двадцять третього березня. Знов. Команди їхні будуть обговорювати умови, будуть обговорювати те, що обговорювали вчора Путін з Трампом. Ну, типу, умови Р Ф, оці умови, що ми всі з вами вчора чули та читали. Типу, е, зупинку ударів по інфраструктурі. Чекаємо, що Україна підтримає це все.
Ой, звісно, це важко. С Ш А та Р Ф проведуть перемовини в Джидді двадцять третього березня, ну, Саудівська Аравія, будуть обговорювати умови зупинки ударів по інфраструктурі. Чекаємо, що Україна підтримає це. Перемовини Р Ф, С Ш А двадцять третього березня. Ієрофант. десять монет. Дорога. Королі мечів готуються. Дорога, королі мечів готуються. Ну, я так розумію, це, це наші готуються. Там будуть якісь військові люди готуються. І та сторона готується, і ця сторона готується. І наша сторона готується. Ну, давайте, чи приймуть двадцять третього березня припинення ударів по інфраструктурі, чи підпишуть якісь там бумажки. Сім жезлів. Тут боротьба, відстаювання своїх інтересів. Якісь тут ще будуть розмови. Розмови, розмови з дияволом. Розмови з дияволом. Гляньте, яка карта. Розмови з дияволом. Суперечки з дияволом. Ну, я так розумію, е, якісь пункти, на якісь пункти наші будуть незгодні. Про це. А ну, чи е, підпишуть, е, чи домовляться, давайте так, про припинення ударів по інфраструктурі двадцять третього березня. Ну, знаєте, нестабільність, двійка монет. Двері повністю, бачите, двері практично закриті, є маленька щелочка. Ось нам підказка така, що дуже важко, практично неможливо, але є маленька щелочка, зазор. Можна якось пролізти і домовитись. Шість кубків, повторення того, що було. Колісниця. Угу. Смерть. Вищий суд. І четвірка монет. Вісім кубків. Уход від цього. Від... Я ж кажу вам, тут просто воно нереально. Вони виставили умови. Ні допомоги від всіх, і С Ш А, і Європа, ні мобілізації, ні зброї, ні З С У. Все ні, наші території, все наше, ваше нічого. Тобто все нам, вам нічого. І тоді, типу, удари, удари, ми згодні на припинення обстрілів. Ну, ну ви ж розумієте, що це, це такі умови, щоб спеціально сказав, щоб наші сказали ні. Але наші правильно роблять, що поки що кажуть, типу, так, ми згодні. Бо не можна казати повністю ні.
М, Не показую. Суперечки, боротьба з дияволом. двадцять третього березня. Давайте так, до кінця березня. До кінця березня. Чи буде зупинка ударів по енергосистемі з обох боків? Дев'ять монет, лицар монет і боротьба. Суперечки, боротьба стосовно агресії. Бажання, умови. Ієрофант, королева монет, двійка жезлів. Е, Плани, плани, наміри, бажання. Зупинка буде. Четвірка монет на дев'ять. Колісниця, таємниця, фронт. Тут ще будуть розмовляти і за фронт. А що на фронті буде з наступом, з ударами, що з цим робити, якщо вони пруть з усіх сторін, що з цим робити? Чи приймуть, давайте, чи, з- чи буде дійсно зупинка ударів, це тільки по енерго, е, по інфраструктурі, енергосистема, інфраструктура, зупинка ударів буде. А по людям, я так розумію, що можна чи що? Трійка монет, трійка мечів, домовленості, удари, домовленості, король кубків, удар в серце, вибір, маг. Нас будуть маніпулювати, нас будуть шантажувати, нас будуть примушувати Зеленського прийняти це. Нас будуть просто змушувати і погрожувати картою бідності. Поки показує боротьба. Боротьба наших, відстаювання своїх інтересів. Давайте по-іншому спитаємо, чи піде Трамп на умови Путіна? Що він там типу диктує? М, Зупинка допомоги та розвідданих. Чи піде Трамп на умови Путіна на припинення вогню? Стосовно припинення вогню, зупинка допомоги Україні повністю і ніяких розвідданих. Чи на це піде Трамп на умови Путіна? Вісім кубків. Уход від цього. Ну тут хоч це добре. П'ять монет. Е, Шість монет. Уход від цього. Дурень. Удар і таємниця. Не все тут так просто, знаєте, не все тут так просто. Мені показує, що на це Трамп не піде. Ну ось, вісім кубків, уход від цього.
І тут щось ще таємні, якісь таємні удари в сам, самісіньке серце. Тобто він якось, все ж таки в нього там є якісь там козиря, чи що він там же ж казав, що в нього щось є. Угу. Очікується обман, в очікуванні якогось обману. А ну-ка, подождіть, очікування обману. Обман, очікування. А що за обман очікується від Трампа? Що за обман очікується від Трампа? Щось вийде, скаже, і що? Плани якісь? Вищий суд, дев'ять монет. Щось стосовно війни, військових, військових підприємств, співпраці, зміни. десять кубків. Ну, тобто, дивіться, мені не показує, що Трамп скаже, що, ну, Путіну, ну, да, я згоден, типу, хорошо, зроблю все, як ти хочеш, і навіть більше. Ось цього не показує. Ну, хоч це добре. Розумієте? І багато чого приховується в розмові Путіна з Трампом. Трамп не все сказав. Він вийшов, сказав тільки самий верх, сливки, щоб всі були задоволені. Все хорошо, все прекрасно. Насправді ні. М-м. І останнє давайте ще з новин. Р Ф готова завершити війну, якщо Захід та Україна визнають Крим, Л Н Р, Д Н Р, Херсонську та Запорізьку області повністю їхньою територією. Тоді вони згодні повністю закінчити війну. Нормально? І що? Королева мечів. Королева мечів, війна. І що? Війна. Ага, війна завершення. Війна, десять мечів завершення. Ага, король мечів, королева мечів, король мечів. Всі військові карти. Робота. Страх. Це їхня мета. Це їхня мета – змінити кордони України. Щоб кордони були в Україні зовсім інші. І це було прийнято всіма. І нами, і Європою, і С Ш А. Ось вони хочуть змінити кордони взагалі, щоб Україна була інша, вже цього куска не було, цей кусок вже щоб був в них. Вони будуть для цього робити все, будуть дуже сильно залякувати. Чи буде так, як хоче і каже Р Ф, що всі області Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька будуть під їхнім, тобто їхньою територією, територією Р Ф. Чи будуть всі чотири області Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, всі територією Р Ф? Чи буде так? Буде так?
Лицар монет. Це повільність. дев'ять монет, задоволення, дев'ять пентаклів. Да, вони цього дійсно хочуть. А ось далі інтересно. вісім кубків, уход від цього і таємниця. Удар в серце, таємний удар в серце. Знов мені оця, е, оце, знов третій раз уже випадає. Якийсь таємний удар в серце. Готується і уход від цього. Що за удар? Ну, хто його знає. Не буде так. Що за удар такий таємний, готується удар в серце по, по Кремлю? Що за таємний удар в серце по Кремлю і уход від їхніх типу планів? Що це? Е, важкість десять жезлів. Очікується дуже щось важке, повішений. Угу. Що саме? Захист. Повторення того, що було. Що таке очікується? Контроль, маг, лицар. Допомога, вищі сили, вищий суд, вибір. Якась допомога, мені падає допомога, дії, рішучість від когось. Розумієте? Є якийсь таємний план стосовно всього цього. Ну, одне, що радує, що, бачите, їхні всі плани по задоволенню, по їхньому досягненню, що вони хочуть, воно показує, що уход від цього, типу, не буде так. Всі чотири області повністю по кордони Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька, чи можуть залишитися в складі Р Ф? Чи залишаться ці чотири області в складі Р Ф? П'ять жезлів, боротьба, двійка монет, частина, навпіл, частина, дорога, страх, атака, король мечів. Бачите, а вони ж наступають, а вони пруть, атака, король мечів, вони ж пруть. Перемовини йдуть, а вони пруть з усіх сторін. Їхні бажання по десять мечам підуть. Знов таємниця, таємний удар в серце. Ну, це прям якась магія. Дивіться, не знаю, що, але планується якийсь таємний удар в серце. Тобто щось є, щось приховано, ми цього не знаємо. Я не буду в цьому ковирятися, що воно є. Хорошо, що воно хоч є. Таємний удар в серце, він залишається. Не буде так, як вони хочуть, щоб їм все залишилось і вони були в шоколаді. Ну, я розум... ну, ви розумієте, що я хочу сказати вам? Ось так.